Доброго ранку, мої любі малята! Рад вас знову вітати в нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про новий звук. А для початку я вам пропоную зробити одну вправу. Ми з вами будемо прокочувати олівець. Для цього візьміть олівець, покладіть його перед собою на стіл і подмухайте на нього так, щоб він покатився. Бачите, навіть на долоньки він у мене покотився. А ви покладіть на стіл. Подивіться, малята, який коник-стрибунець до нас в гості завітав. Послухайте казочку про нього. На луках біля річки жив собі коник-стрибунець. Коник був радісним, веселим, перескакував із куща на кущ. Усіх, хто йому зустрічався на шляху, радісно вітав. Чі-чі-чі. Та хто жив на луках біля річки? Правильно, коник-стрибунець. А який був коник-стрибунець? Який же звук у нього виходив? Чі-чі-чі. А який же це звук? Ми можемо його чути і вимовити, але чи можемо ми його потягнути, співати? Ні, правильно, не можемо. Тоді в якому будиночку він живе? Правильно, в синьому будиночку. Малята, а давайте ми з вами виконаємо одну ігрову вправу. Стукай зубами по язику. Для цього треба висунути язик і постукати по ньому зубами. А тепер ще раз зробіть же без мене. Тільки легесенько не прикусіть язика. Молодці, малята! І у нас з вами залишилася остання гра, яка називається «Чарівний мішечок». Будемо з вами шукати слова, в яких сховався звук Ч. Хто це? Правильно, це черепаха. А тепер повторюйте за мною. Чи, черепаха. А це ключ. Повторюйте за мною. Ключ. А це вже черв'як. Повторіть за мною. Чи, черв'як.
Цей птах називається павич. Павич. А це вже сич. Сич. Малята, повторюйте за мною чистомовку на звук Чі. Чі-чі-чі, чі-чі-чі. Калачі сидять в печі. Че-че-че, че-че-че. Піч калачики пече. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. Калачі я полічу. Чо-чо-чо, чо-чо-чо. До смаку ще й суп харчо. Ча-ча-ча, ча-ча-ча. Пригощатиму дівча. Чі-чі-чі, чі-чі-чі. Мовчки їж і не кричи. Малята, хто до нас сьогодні в гості завітав? Про який звук ми з вами говорили? В якому ж будиночку він живе? А що ще я робила на занятті? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!